Доброго дня, любі малята! Відпочинок в лісі на природі відновлює наші сили, дає наснагу для нашої творчості. Дуже багато людей люблять побродити по лісу, часом наодинці, а то групами. Особливо люблять такі прогулянки діти. Але в лісі на людину може чекати не тільки приємні, а ще й неприємні несподіванки. Тож давайте з'ясуємо, яка поведінка в природі є безпечною, а яка небезпечною. Щоб бути у безпеці, одяг та взуття для прогулянок у природу мають бути зручними. Вони повинні захищати від небезпечних тварин, кліщів, комарів. На голові має бути головний убір. Щоб не заблукати, не відставай від дорослих, не заходь у глиб лісу. У лісі ходи стежками, щоб не нашкодити рослинам, тваринам та мурахам. Як же всі діти люблять гратися на природі, наприклад, у наздоганялки. Їм весело, вони біжать, частіше не дивлячись під ноги. І ось тут вас може очікувати небезпека. Ви можете спотикнутися об колоду або об пеньок. А наслідки можуть бути дуже болючими – сльози та розбита колінка. Людина, покусана комарами, це небезпечно для здоров'я. Можна спостерігати почервоніння, свербіж, набряклий махурець. А ще у людини може бути алергія на укус комарів. Щоб захиститися від комарів, потрібен закритий одяг. Користуйтеся репелентами, встановлюйте намети подалі від боліт, озер. Саме там багато комарів. Коли ви приходите на прогулянку в ліс, не забувайте підгодувати птахів, тому що птахи – невід'ємна частина природи. Птахи не тільки прикрашають наше життя, вони наші помічники, захисники лісів, садів, городів. Діти граються, коли наближається гроза. Це небезпечна поведінка. Якщо гроза застала вас у лісі, необхідно сховатися на низькорослій ділянці. Не можна ховатися під високими деревами, особливо соснами, дубами, тополями. Всі люди дуже полюбляють спостерігати за комахами та метеликами в природі. І важливо зробити це безпечно для комах. Взяти з собою лупу або розглянути комаху, або за допомогою сачка розглянути метелика, не торкаючись його тендітних крилиць.
Дивіться під ноги. В траві можна причаїтися змія. Відпочиваючи на природі, варто бути уважними і добре оглядати місце перебування, щоб ненароком не зіпсувати своє дозвілля. І в жодному разі не можна чіпати змій. Небезпечна ситуація може статися в лісі, коли ви граєте в хованки. Ялинки або сосни – це місце, під якими ви схочете заховатися. Але цього не можна робити, є ризик отримати болючі відчуття від контакту з гострими голками вічнозелених дерев. Ну що ж, любі малята, щоб почуватися безпечно у природі, дотримуйтеся правил поведінки, поводьтеся серед природи так, щоб не завдавати їй шкоди. Частіше спілкуйтеся з природою і до зустрічі!